Привіт. Так, сьогодні приїхав з роботи. Мене чекала така посилочка. Одна. Це моя присадка в охлаждаючу жидкость машину. Це для того, щоб охолоджувана жидкость не витикала. У мене пробки прогнили. Так, ладно, не буду я її в кульку, не замотана тут не в кульку, а в стрейч пленку. Так. І ще одна в мене є посилочка. Зараз ми її розріжемо. І достанемо. Сам не знаю. Опа. І так. Вот такая у нас кнопка. Сигнал. Тут скоростя, ну вони мені не треба, але перша, друга, третя і фара. А це у нас фара на велосипед. Так як вже їжджу з роботи, вже починаєш сумерки, так прохладненько, прохолодненько. По ночам теж їздити темно. Фара. Побачимо. І разом зі сигналом. Ось такі покупки, так що в мене вже тепер електровелосипед буде зі сигналом і з фарою. Так що так, будемо ставити. Угу. Даже вони тут щось підключені вже. Це провіряли, мабуть. Так. Все, пока-пока, підписуємося на канал.